Виконуємо номер тисяча сто двадцять один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Заміни віднімання додавання. Завдання перше. Мінус дві цілих дев'ять десятих відняти чотири цілих п'ять десятих. Завдання друге. дванадцять відняти двадцять цілих сім десятих. Завдання третє. Мінус три відняти мінус дванадцять. Завдання четверте. сімнадцять відняти мінус дві цілих одна десята. Приступаємо до виконання. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного, переписали наше зменшуване, додати число протилежне від'ємнику. Наш від'ємник чотири цілих п'ять десятих. Число протилежне до числа чотири цілих п'ять десятих буде мінус чотири цілих п'ять десятих. Отримали суму чисел мінус дві цілих дев'ять десятих і мінус чотири цілих п'ять десятих. Завдання друге. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного, переписали, додати число протилежне від'ємнику. Від'ємник у нас двадцять цілих сім десятих. Протилежне до нього буде мінус двадцять цілих сім десятих. Отримали суму чисел дванадцять і мінус двадцять цілих сім десятих. Завдання третє. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного, переписали зменшуване, додати число протилежне до від'ємника, протилежне до мінус дванадцяти, це дванадцять. Отримали суму чисел мінус три і дванадцять. І завдання четверте. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику, протилежне до мінус дві цілих одна десята. Це буде дві цілих одна десята. Отримали суму чисел сімнадцять і дві цілих одна десята. Ми замінили віднімання додаванням. Номер тисяча сто двадцять один виконано.